Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. І сьогодні у нас у продажу Hyundai IONIQ, повністю електричний автомобіль. Дата випуску автомобіля п'ятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить сто шість тисяч, сто відсотків оригінальний пробіг, прошу зауважити, не скручений, ніхто туди не лазив. Пробіг можна перевірити з допомогою ВІН-кода, який, як завжди, буде вказаний в описі під відео, за допомогою платних сервісів CarVertical, Авторія. Також можна зробити запит до офіційного дилера, будь-які сторонні сервіси або безпосередньо на місці під час огляду транспортного засобу. Будь ласка, без жодних проблем, ніхто до пробігу не лазив, ніякого сенсу в цьому немає. Абсолютно оригінальний, невеликий пробіг сто шість тисяч. Автомобіль має батарейку ємністю двадцять вісім кіловат годин і двигун потужністю вісімдесят вісім кіловат сто двадцять кінських сил. Це у нас, е, надзвичайно енергоефективний автомобіль, незважаючи на те, що він має батарейку всього двадцять вісім кіловат. Запас ходу даного автомобіля становить до двохсот п'ятдесяти кілометрів. А на просторах інтернету є навіть відео, якщо дуже і дуже економити, що ці автомобілі проїжджають влітку до трьохсот кілометрів. Тобто це дуже енергоефективний автомобіль, це дуже економний автомобіль. Е, по трасі у нас, е, є відео на нашому YouTube каналі про запас ходу конкретно даного автомобіля. При швидкості сто - сто десять кілометрів на годину даний IONIQ без проблем з ввімкненою пічкою, кліматом проїжджає двісті десять - двісті двадцять кілометрів. Якщо швидкість буде дев'яносто - дев'яносто п'ять кілометрів, він проїде двісті сорок кілометрів. По місту це сто відсотків вам буде доступно до двохсот п'ятдесяти кілометрів.
Нагадаю, для тих, хто вперше на нашому каналі, що я є власником точно такого самого Іоніка з двадцять восьмою батарейкою, і тому я знаю, про що кажу, що дійсно дуже і дуже енергоефективний автомобіль. Для прикладу, наприклад, якщо порівнювати Volkswagen E-Golf з тридцять шостою батарейкою, який коштує дорожче, а запас ходу такий самий, а то і менше. Це так само вже неодноразово перевірено. Автомобіль у нас має, знаходиться на оригінальних шістнадцяти легкосплавних дисках з гарною літньою гумою. Автомобіль має дуже гарний сріблястий колір, металік. На жаль, камера не передає, але повірте, вживу виглядає дуже і дуже гарно. А також це дуже практичний колір, бруду на нього майже не видно. З чорними вставками дуже гарно виглядає. По кузову автомобіль має два косметичних підкраси. Це праве переднє крило і права задня дверка. Тобто, показую прибором, зараз пробіжимося, максимум там сто п'ятдесят — сто шістдесят мікрон. Були, мабуть, якісь невеличкі подряпинки, зробили лише два шари лаку, тобто нічого страшного, робили в Нідерландах, робили дуже гарно, дуже якісно. Колір підібраний ідеально, жодної відмінності ні по відтінку, ні по чому немає. Оком ви цього ніколи в житті не побачите, лише за допомогою приладу. Зараз швиденько пробіжимося товщиноміром, щоб підтвердити мої слова, що дійсно. Одразу скажу, що по автомобілю жоден болтик не відкручувався, жоден елемент кузова не знімався, всі вікна в автомобілі рідні, тому ні про яке Д Т П мова не йде навіть близько. Всі проєми в автомобілі також не фарбовані і рідні. Дверка, ось ця дверка, сто двадцять чотири, сто тридцять три, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість, сто сорок шість. І переднє крило сто один, сто двадцять три, сто сорок чотири, сто тридцять дев'ять, сто тридцять п'ять, сто одинадцять. Тобто, як я і казав, лише косметика, нічого страшного абсолютно немає. Зробили дуже якісно. Повторюся, я являюсь власником даного автомобіля, такого самого.
І за період експлуатації автомобіль приносить лише задоволення. Це надзвичайно комфортний автомобіль. Він має дуже і дуже м'яку підвіску. Якщо порівнювати, наприклад, з Коною, то цей автомобіль просто на голову м'якше, ніж KONA. За що того, що у нього більша колісна база, ніж у Кони, і автомобіль сам більше, і підвіска налаштована по-іншому. Хочу сказати, що цей автомобіль, також я був власником Volkswagen E-Golf, і даний автомобіль по м'якості навіть буде м'якше, ніж E-Golf. Тому дуже комфортний автомобіль, гарна шумоізоляція на достатньому рівні. Як я і казав, автомобіль досить місткий, дуже багато місця попереду, дуже багато місця позаду. Надзвичайно комфортний автомобіль. І зараз швиденько пробіжимося по проємах. На даний час на ці електромобілі стала дуже доступна ціна порівняно з тим, що було раніше. І зараз ці автомобілі все частіше і частіше замовляють, все більше їх з'являється у нас, тому що дійсно за відносно невеликі кошти ви отримуєте гарний енергоефективний електромобіль з досить немаленьким запасом ходу, як для такої батарейки. Хочу зауважити, що даний електромобіль має дуже і дуже велику перевагу, наприклад, над тим самим E-Golf. Кажу E-Golf, тому що це прямий конкурент. Цей автомобіль має європейський сі сі ес порт, сі сі ес два Combo, і може приймати в піку шістдесят сім кіловат потужності. І це дає нам змогу від двадцяти до вісімдесяти відсотків зарядитися за п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Також, коли ми перевіряли тест, робили тест автономності даного автомобіля, ми його заряджали. Про це також є відео на каналі, будь ласка, переходьте, дивіться. Тобто з двадцяти до вісімдесяти відсотків приблизно шістнадцять-сімнадцять хвилин. До дев'яноста чотирьох відсотків автомобіль заряджається за двадцять дві хвилини.
Це просто неймовірний показник, повірте мені. Тому цей автомобіль можна використовувати і як по місту, так і по трасі в далекій подорожі. Зупинилися, випили каву, трішки відпочили десять-п'ятнадцять хвилин і спокійно вирушаєте собі далі в дорогу. Автомобіль у нас в комплектації «Комфорт», має досить багато, багато кількість корисних опцій. Це у нас денні ледовські ходові вогні, лінзована оптика. Автомобіль має адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, автоматичне підрулювання. Також автомобіль має безключовий доступ, парктроніки, також ледова, ледовська оптика задня. Автомобіль має камеру заднього огляду. Також у нас є чотири склопідйомника, підігрів дзеркал. Тут у нас утримання в смузі. Це у нас імітація звуку двигуна, кнопка В С. Також автомобіль має вибір режиму руху, автохолд, електроручник. Автомобіль має <coughs> клімат-контроль, навігацію, кнопку старт-стоп. Тут у нас розміщено управління адаптивним круїз-контролем, мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Тобто повний пакет опцій, який необхідний для повсякденного використання. Камера у нас заднього огляду досить непоганої якості, малює траєкторію з поворотом керма. Пробіг сто шість тисяч. Автомобіль має два ключі, звісно, комплект килимків. Тут у нас ю ес бі, АУКС. Тобто, незважаючи на це, на те, що це не максимальна комплектація, автомобіль має безліч корисних функцій, які зроблять ваше повсякденне використання безпроблемним і комфортним. Також автомобіль має топову акустику Infiniti з сабвуфером в багажнику. Для тих, хто полюбляє якісну музику, звук дуже і дуже приємний, повірте мені. По салону воно у нас, автомобіль у нас в надзвичайно збереженому стані. Ось так у нас виглядають карти. Все дуже в збереженому стані. Нічого не порвано, не понищено. Стан водійського сидіння. Все відповідає пробігу. Стан керма, будь ласка. Не затертий, не витертий абсолютно. Центральна консоль.
Так само задній ряд. Дійсно, автомобіль збережений. За автомобілем доглядали. Ось так у нас задній ряд виглядає. Тут у нас великий підлокітник з підстаканниками. Тут у нас нічого не побито, не понищено. Є лише ось тут невеличкий один сколик від ременя, але, як правило, ось тут все. Автомобілі, які приїжджають з-за кордону, абсолютно все побите. Тут у нас дуже велике багажне відділення. Шторка складається, маємо сітку, два зарядних кабеля, швидкісний і від домашньої розетки двісті двадцять на тринадцять ампер. Даний зарядний пристрій. Сабвуфер. Ось так виглядає пластик. Нічого не понищено, не подерто. Будь ласка. Тут у нас ремкомплект, компресор, пена, піна, крюк. Також у нас є аптечка, молоточки. Тобто повний комплект, який був з даним автомобілем з заводу. Так само тут у нас все в збереженому стані. Будь ласка. Дійсно гарний збережений автомобіль. Ось так тут все виглядає. Накладки на пороги. Це у нас все заводське. Забув сказати, автомобіль має, звісно, тепловий насос, що дозволяє досить економно використовувати даний автомобіль взимку. І в холодну, взагалі в холодну пору року. Ось такий чудовий автомобіль зараз є в наявності. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте, відповімо на всі ваші запитання. Приїжджайте, дивіться, перевіряйте, дійсно гарний автомобіль, який вартий уваги. Вартість по звичайному тарифу зарядки даного електромобіля становить приблизно сто двадцять гривень. Якщо у вас нічний тариф, то діліть навпіл і вийде шістдесят гривень. Тобто це, можна сказати, практично задарма. Даний автомобіль, як і будь-який, в принципі, електромобіль, починає економити ваші кошти з першого дня експлуатації. Тому, будь ласка, телефонуйте. Кого цікавить, приїжджайте. Автомобіль дійсно в чудовому стані. Ось так він виглядає. Ніяких подряпин, ніяких вм'ятин, нічого суттєвого по автомобілю немає абсолютно. Дуже і дуже гарний автомобіль. Зараз ще по колу обійдемо.
Ось так. Будь ласка, телефонуйте, приїжджайте, без автомобіля не поїдете сто відсотків. Дякую всім за увагу. Ставимо вподобайки, пишіть коментарі, будь ласка. На всі коментарі ми стараємося відповідати. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. Під, в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо всі актуальні автомобілі. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, щоб бути в курсі нових надходжень. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.